Давайте швиденько зганяємо до порогів дніпровських, до Козацької Січі, до улюблених місць, як то кажуть, Січ, мати, Великий Луг, батько. Тож готові помандрувати?
Його голос звучить як могутній клич волі, а фісгармонія – інструмент, на якому він грає, додає кожній пісні глибини і особливого колориту, то ніжно, то грізно, переплітаючи героїчні наративи з теплом і глибиною особистих переживань. Так наживо співав козак Сіромаха у концертній залі Центру культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік».
Цей інструмент має стояти десь в великому палаці, на дорогому килимі, і людина, яка має справжню музичну освіту, має трансформувати часи та відчуття.
Він не просто співак, а справжній козак нашого часу, який несе у своїй творчості традиції і героїчний дух предків, живучи в реаліях сучасної боротьби. Його пісні – це голос покоління, що стоїть на захисті своєї землі, несучи у світ непереможний дух свободи.
Славна Україна, щира Україна, люба Україна.
Фісгармонія замовкла, але музика – ні. Після концерту козака Сіромахи в Кременчуці лишився особливий слід – духовна єдність, яка підтримує в складні часи і не дає забути, ким ми є. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.